Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, дорогенькі, привіт.
А, цікаве питання. Російською зачитаю, як є. Путін, Путин принял решение об ответе на вылазку вэ эс у в Курской области, и Украину ждет суровое наказание, заявив посол ер еф в США Антонов. Що ще насправді чекає Україну, чи е, примінить в дію свою загрозу старий дід?
Е, ну тут в першу чергу я бачу загрозу по мирному населенню. Тут будуть масові обстріли на фронті, жах, що буде творитися. Дуже багато бачу різних смертей. На жаль, на жаль. Можливо, навіть зірвуться якісь певні домовленості. І мені показує так, що будуть обстріляні ті регіони, які останнім часом страждали найменше. То там буде, буде, будуть удари, бачу, жінки, діти, ну дуже погано.
Ну а чи вдасться нам відбитися? Чи вдасться нам відбитися, Крістіно?
Нам то воно вдасться, але, на жаль, ми зазнаємо втрату. На жаль. Тому треба берегтися, треба триматися близько своєї домівки, якщо там безпечно, і вживати всіх, абсолютно всіх заходів безпеки.
Тож хочу ще раз сказати нашим підписникам, всі, хто нас дивиться в ці дні, навіть ті регіони, які, ну, трошки через, через захищеність, через недольоти нехтували повітряними тривогами, в жодному разі цього не робити. А ми перейдемо до особистих питань наших підписників. Так, Танечка, посмотрите, пожалуйста, пишу не один раз мою невестку Светлану, э, посмотреть мою невестку Светлану, одиннадцатое ноль второе шестьдесят девятое, стала часто болеть, может, магия?
Невестка Светлана. Если она недавно была, ну, относительно недавно в какой-то дороге, было, быть может, у нее было какое-то путешествие, поездка, это могут быть близкие родственники, там она и подхватила. Во-первых, у нее внутренний настрой плохой, а во-вторых, там действительно какое-то воздействие.
А, так, Тетяночко, чи варто нам з дочками та внучатами їхати за кордон? Запитує Світлана, чотирнадцяте нуль четверте сімдесяте.
Так, як буде за кордоном?
Ну, дорога відкрита, направду можна їхати, але там людину щось таке е, очікує. Розумієте, от е, в нас запитує глядачка, яка знаходиться в якійсь ілюзії. Вона ніби як біжить за тим, чого немає ні за кордоном, ніде. Мені здається, можливо, це якась як втеча. От. І тому, якби по е, якимось подіям у неї все нормально, але у неї іде внутрішнє розчарування, тому що вона все ж таки їде за якимось, за якимись певними емоціями, напевно, отримати, не знаю, безпеку, ну там її чекає розчарування.
Тетяно, подивіться, будь ласка, чи знайду я роботу ближчим часом, запитує також Таня, сьоме нуль друге сімдесят друге.
Робота буде, але е, оплата буде не така, як хотіла би наша глядачка.
Так, подивіться, будь ласка, де складеться краще доля е, дочки, за кордоном чи в Україні? Дочка Тетяна, двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге.
Е, за кордоном в неї, напевне ж таки, складеться краще, тому що я бачу якусь тенденцію сімейних карт. А в Україні е, біля неї якісь алкаші, волоцюги, на пачку сигарет нема, то я таке дівчині не пропоную. Нехай їде за кордон і там в неї якось все краще складеться.
А вовкулаки серед тих <laughs> є? Серед того, в тому списку є?
Вовку, звичайно, тут перша карта, дивіться, який вовкулака випав. Напевно, ще й без передніх зубів, бо на коронки немає.
Дівчатка, мої хороші, завжди дивіться, перевіряйте по списку, по ознаках тому, чи є оці названі персонажі в вашому оточенні. І якщо є, то, будь ласочка, просто викидайте їх з вашого оточення.
Або телефонуйте нам, бо ми їх збираємо.
Дівчатка, давно прошу подивитися. <laughs> Да, колекціонуємо, в колекцію. А, я, знаєш, цих виставкових персонажів, експонатів. Е, Таню, давно прошу подивитись, що не так з моєю донькою. шістнадцяте нуль шосте вісімдесят перше, Вікторія. Все ще немає пари, вже рік без роботи, нервує. Те, що запропонували, не до душі, і успіхів немає. Далеко це. Е, так, ну, в Тернополі зараз мешкає, я так зрозуміла, сама з Краматорська.
Ну, вона зазра... зазнала, напевно, якоїсь поразки у минулому. Ну, вона це сприйняла для себе як поразку, не сприйняла як досвід. Поразку, напевно, у якихось особистих стосунках. І з того в неї все пішло шкереберть. Нехай звертається до нас, я думаю, що то багато не треба, за одну консультацію людині все по полочках розкладемо, щоб вона хоч, хоча б мала якісь нові сенси, як їй діяти, тому що їй нічого не йде.
Доброго дня! Подивіться, будь ласка, мою доньку, чи залишатися за кордоном, чи, е, чи, чи, чи одружиться. Юлія, четверте десяте дев'яносто дев'яте.
Давайте запитаємося, чи одружимося, тому що тут, напевно, не зв'язані ті питання. За кордон і одруження, воно не можна вийти за заміж на якомусь безлюдному, безлюдному острові.
На кожному безлюдному острові є своя п'ятниця.
Так отож. Ну, їй падає заміжжя, але пізніше, там через якийсь е, певний крах, е, ну, а крах – це і є її досвід.
Чи отримає у цьому році групу інвалідності Геннадій, двадцять четверте десяте вісімдесят друге?
Буде.
Молодий ще Геннадій.
Геннадій. Ну, знаєте, я хочу сказати так, заплатить гроші, отримає.
Тут таке дуже цікаве питання. Чи допоможе поїздка до монастиря у одужанні Олександра двадцять дев'яте нуль дев'яте сімдесят дев'яте? Ну, давайте подивимося на таро вампіра. Да?
Давайте. Давайте запитаємося у вампірів, чи поможе Олександру монастир. А хто їде? Олександра везуть, він їде сам, чи питається мама і бабуся?
Я так думаю, що мама і бабуся. Не, не, не написано.
Розумієте, Танечка, Олександру той монастир, як мертвому припарка. Не треба йому ті монастирі і не треба його в тому саркофазі, вони вже його хочуть запакувати, вже вести, бо вже не знають, що робити. Нехай людина, той Олександр сам до тями прийде, що він хоче, тому що він в полоні е, своїх родичів. Треба визволяти.
Угу. Привіт з Рівненщини, привіт, мої дорогенькі. Подивіться, будь ласка, чи одружиться мій син Денис вісімнадцяте нуль сьоме двотисячного року. Мама вже хоче женити цього молодого хлопчика.
Чи одружиться Денис? Ні, ну тут явний признак чогось сімейного. Це не магія, яка вже йому зроблена, це магія, яка його супроводжує по життю. Швидше всього, це бабуля, і швидше всього, це по лінії батька. Якщо батько випивав, то там, коротше, ціла, ну, ціла процедура. Там ціла процедура, і треба тим хлопчаком би треба було займатися.
А, бачите, а ми нарікаємо, що молодий. Чи продам я будинок? Видно, мама щось підозрює, раз так запитує. А, чи продам я будинок в селі?
Напевне.
Олена, двадцять четверте одинадцяте п'ятдесят п'яте.
На протязі року дивимося.
Давайте. Так.
Бо то хто його знає, що з тою нерухомістю. Ні, якщо нічого не робити, якщо не робити якийсь ритуал чи ще щось, то на протязі року навіть нема що розраховувати.
Чи наладиться доля в моїй донечки Оксани, дванадцяте нуль шосте вісімдесят третє?
Чи налагодиться, чи будуть якісь позитивні зміни? Ну, я хочу сказати так, що позитивні зміни будуть, але, але їх ніхто не замічає, тому що люди хочуть страждати. Тому що фокус уваги йде на те, що вже є погано, на те, що було погано, на те, що буде погано, на те, що нам погано і страшно. Але поміж того всього у кожного в житті, в кожному дні є щось добре. І я би радила переключатися трошки і замічати хороше. І тоді воно десь е, трохи розрухається, бо тут якийсь, якийсь е, ці, цілий е, склад страдань.
Хм. Чи виїжджати Олені в Германію тридцяте нуль четверте вісімдесят восьме?
Чи виїжджати? Ну, я не, не розумію сенсу, може виїжджати, може не виїжджати. Тобто я не бачу, що з нею щось станеться, ну, в принципі. Ну, їй там буде важко, їй там буде тяжко, потім в неї е, якийсь тут появляється чел, ну, німець, нічого доброго, німець якийсь, жадне, жадне, худе і, певно, що старе.
Угу.
Але, але падають гроші, якщо їй то пасує, то хай їде в Германію. Ми не знаємо, які тут чели біля неї крутяться на Україні.
В Україні. <laughs> Доброго дня, запитує Наталія, двадцять третє нуль четверте сімдесяте.
Ну.
Чи зустріну свою другу половинку? Чи буду жити зі своєю донькою до останніх днів одна?
О. І якщо е, жінка питає з такої позиції страждань, відповідь ні. Ніхто, ні, ніхто в такому випадку ніяку долю не зустріне, тому що треба відчути себе щасливою вже сьогодні, щоб притягнувся якийсь мужчина на добру енергетику.
Подивіться, будь ласка, мій син має сильний страх, який йому дуже заважає. Ярослав, четверте десяте дві тисячі четвертого. Давайте подивимося, Христинко, чого заважає цей страх і що це за страх. Можливо, до лікарні просто звернутися, до лікарів.
Цвинтарна прив'язка.
Як цвин-, цвинтарна прив'язка в дитини?
Да, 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 цвинтарна прив'язка.
Ну, вже не дитина, двадцять років, в принципі, але...
Я перепрошую, ну а що, в дітей двадцять років не, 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 не може бути? Знаєте, як в нас деколи, ну, в нас у Львові, наприклад, нема, а десь там більше на сході люди шашлики там жарять, беруть, їдять, от, оце, оце. Ми ж не знаємо, як воно прив'язалося. І тобто воно, ну, ми не знаємо, де він його взяв. Може, воно взагалі, може, воно взагалі в будинку живе.
Чи могла ця некроприв'язка бути спеціально? Чи... Що, що ти кажеш?
Може, воно взагалі в будинку живе, тому що тут показується будинок.
Тому що я хотіла тільки запитати, сам підчепив, може, може десь в будинку земля така, чи може йому це спеціально хтось.
Може, вони кудись переїжджали? Угу. Да-да.
Давай подивимося, чи він сам це підчепив, чи це прив'язано спеціально, тому що це різні речі.
Це через, е, через якогось мужчину, через спілкування з якимось мужчиною. Але це може бути і батько, може бути родове. Просто випадає мужчина, біля мужчини удар.
Дивись, тут дуже цікаво, ем, пише тут ще друге питання. І в чоловіка впала, подивіться, в фінансову сторону чоловіка. Значить, там щось є. Розумієш, в одного страх, в другого мінус по фінансах. Фінанси в...
Знай, можливо, це і батько впав, тому що батько з, з ударом, дивися, по баблу відразу.
Ага.
Розумієш?
Ну, тут треба розбирати і розбирати.
Значить, то щось родове, вони, значить, воно щось прийшло наразі, тому що воно ж не, не завжди приходить от вже і воно постійно. Ні, верніше, мертвяк то може бути постійно, але активується він по-різному так само. Він може бути і непомітний для людини, правильно? А в якийсь час, знаєш, воно може і бабахнути. Ну тут треба розбиратися детальніше, нехай в телегу до мене заходять, і там я безкоштовно ще можу трошки підгледіти питання.
<laughs> Дякую вам. А, <clears throat> так. Чи знайде свою другу половинку моя донечка? Не написали імені, але є дата народження двадцяте дванадцяте дев'яносто друге.
Може, я би так, знаєш, Таня, от якби можна було, я так би хотіла людям порадити. Немає другої половинки, тому що ми є цілі. Чи знайде моя донька того, хто зробить її ще більш щасливою? Розумієш? А другу половинку, то якби то як пів людини.
Як ти неповноцінний, так, як людина неповноцінна.
Ну, ну, я би так порадила не казати другу половинку, а казати людину для м, комфортних стосунків, для щасливих якихось моментів між чоловіком і жінкою. Ну, половинку ні, бо, бо, бо дівчина є ціла. Так, чи знайде комфортні стосунки?
Тобто люди... людина, вона завжди, ну, людина, от від посилу все залежить, правильно? От як людина дає посил, то вже можна одразу зрозуміти.
Абсолютно вірно, тому що ми читаємо відразу по питанню, відразу йде діагноз. Якби в нас було трошки більше часу, чи трошки, ну, ми по-іншому вели передачу, ми б то відразу висповідали всіх. А так, в нас є особисті консультації, є якісь ще помічні там телеграм-канали, розумієш? Ну, тобто, дивися, заміж не бачу, але те, що у неї буде пара, так.
Ну, а там видно буде. Будет ли продолжать учебу в Чехии мой внук Кирилл? двадцять восьме нуль перше двадцять п'яте, вже вроді це, може, дві...
Будет ли продолжать? Но мы тоже, не, понимаешь, спрашивают, но мы не знаем, от чего зависит. Будет продолжать, потому что накосячил по учебе, или потому что денег нету, или, ну, то есть вот такой. Ну, давай глянем, или он вообще останется в этом учебном заведении.
Ну, тут, напевно, дві тисячі п'ятий рік, тут, напевно, пропустили.
Ну, смотри, если заплатит денег, останется.
Хм.
Цікаво. Чи одружиться, чи одружиться мій син Данило сімнадцяте нуль друге дев'яносто восьме?
Все діло в деньгах.
Чи доживу до весілля? Це, напевно... А, це мама, да чого ж не доживете-то?
Та чи доживу до весілля? Е, е, такі, ти відчула маніпуляцію в питанні? Нам треба відкрити клуб такий для мам. Спеціальний клуб для мам. Не, не тому, що ми проти них, а тому, що деколи мами не розуміють, що діти повиростали, розумієш, і мами перетворюються самі на дітей. Так, чи одружиться? Да, ти знаєш, одружиться непогано, йому така падає дівчина, і достаток в них буде. Все гарно.
Прекрасно. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на мені, чи знайду кращу роботу, запитує Олена, двадцять дев'яте нуль шосте тисяча дев'ятсот дев'яносте.
Магічний вплив є від якоїсь жінки, біля неї прямо якась така е, сутність, якась така лярва, прив'язка, можливо, вона відчуває е, головний біль, тиск, можливо, щось людину мучить по ночам, можливо, вона бачить якісь такі дивні сни, якісь такі приходять їй, м- не, їй непритаманні якісь такі е, дивні думки у голову. А на рахунок роботи, ну, е, дивися, роботи не буде доти, доки вона не розбереться з цим першим питанням. А пізніше у неї непогано відкривається, і тут навіть ще якийсь молодий чоловік біля неї.
Хм. Гарно. Дівчатка, чи знайде мій онук Костя свій військовий квиток чотирнадцяте нуль шосте дев'яносто друге? Дуже переживає.
Ми з тобою, знаєш, такі ще як Коломбо, щось шукаємо, вирішуємо. Я колись там е, комусь чуваку шукала в нього, хтось вкрав фуру, а то був кум. Він каже, е, я кажу, це, напевно, ваш кум. Він каже, я його вб'ю, я, я переживала, що я буду причетна до вбивства. Він каже, я зараз піду його вб'ю. Чи знайде квиток? Чи знайде квиток? Ну, чесно кажучи, навряд чи. В нього вже, дивися, ця можливість, коли він міг його знайти, минула. Якось отак мені виглядає, розумієш?
Тобто йому треба йти і просто робити другий по, по, по втраті.
Ну, на, на, напевно, так. І він тут е, гроші попадає, тому що та можливість вже її немає, коли він його міг повернути. Я не знаю, з чим зв'язано. Може, він вже поїхав з того місця, може, ну, де він його забув, загубив, я не знаю.
Так, і останнє питання на сьогодні. Чи покине зловживати алкоголь мій єдиний син Руслан, сьоме нуль восьме сімдесят третє? Чи знайде роботу і чи буде в парі?
Я думаю, що треба відповісти на перше питання.
Ага, <laughs> перше питання тягне за собою і всі інші.
Я хочу відповісти на це питання так, що наш дорогий Руслан не покине бухати доти, Таня, доки його не схватить серце, а серце його схватить. І його вчепить так, що він буде синіти і лежати. І тоді є можливість, що його чарочка осушиться. Але це може бути ненадовго. Решту питань вважаю недоцільним розглядати, тому що в нас є дуже велика проблема.
А може йому закодуватись? Але він не піде на це швидше всього.
Та де воно втече? Воно вте, воно, воно втече, як один, пам'ятаєш, у нас такий був спільний знайомий, який втік з, з торбами з-під, як його привезли на дурдом, і він втік. То він, ну, він не піде, тут така сама історія. Він буде казати так, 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 але як тільки його привезуть в ту інстанцію, він ошаленіє і все, його там не буде. Він втече.
Ну, бачиш, бачиш, Христино, інколи наша свобода, свобода людей, от, приводить людей до таких певних пороків, які, на жаль, руйнують життя дуже-дуже багатьом людям. А ми надіємося, що наші підписники, наші глядачі, люди свідомі, люди думаючі і люди вдячні, це ми точно знаємо. Тож, я нагадаю ще, що а, добу після виходу програми Христина відповість, якщо хтось не почув відповідь на своє запитання, може дати на одне безкоштовне питання відповідь в своєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі цього відео. Дякую, Христино, і до зустрічі в особисто.
Цьом, дорогенькі, ви найкращі, цілую, люблю, до нових зустрічей.
До зустрічі!